Малята, добрий день! Сьогодні ми з вами знов позаймаємось йогою. Давайте з вами спочатку подихаємо. Склали ручки долоньками перед собою і малюємо лінію вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. А тепер малюємо лінію праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І ще один раз праворуч, ліворуч. Молодці, малята, опустили ручки вниз. Тепер ви не знаєте, яка сьогодні погода? Ні, не знаємо. Будемо піднімати плечики вгору, вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. А зараз привітаємося з сонечком. Піднімаємо ручки догори, тягнемось до сонечка, робимо вдих, привіт, сонечко. І видих. І знову піднімаємо ручки догори, тягнемось до сонечка, привіт, сонечко. І видих. І ще раз привіт, наше яскраве сонечко. І видих. А тепер трошки ніжки розставимо на ширині плечей, нахиляємось вперед і привітаємося з травичкою і землею. Прогнули спинки. Молодці. І ще раз нахиляємось, прогнули спинки, видих, привіт, земелька, привіт, травичка, вдих. Розставили руки в сторони і будемо вер- вертіти руками. Вниз перевернули долоньки, вгору, вниз, вгору, вниз, плечики рівні, спина пряма і вгору. Молодці. А тепер ножки розставимо на ширині плечей. І будемо з вами однією рукою малювати веселку. Піднімаємо руку в сторону, нахиляємось в бік, малюємо веселку. І видих. Іншою ручкою зробили видих і вдих. Малюємо веселку однією ручкою і другою рукою намалювали. Чудову Веселку. І ще не всі кольори домалювали. Іншу ручку домальовуємо дуже любимий свій колір. Молодці. Приймаємо асану собачка. Становимось на, в упорі на долоні і коліна. Випрямляємось, піднімаємось на ніжки, випрямляємо ноги і п'ятками касаємось до підлоги. Піднялись, зробили вдих, опустились на п'яточки, видих. І знову піднялись на носочки, вдих, видих. І ще раз робимо вдих, видих. Молодці, малята. А ще ми з вами розучували позу кішечка. Так ось буває лагідна кішечка і сердита. Стаємо на, в упорі на коліна і долоні. І робимо лагідну кішечку. Видихнули, зробили лагідну, прогнули спинку, голову закинули назад. І зробили вдих, сердита кішка. І знову лагідна кішечка. І сердита. Плечики прогинайте дужче, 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 молодці. І знову добра кішечка, лагідна. І сердита, сердита, сердита. Молодці, малята. Закінчили вправу. Наступною вправою ми з вами зробимо вправу змійка. Для цього лягаємо на живот в упорі руками біля грудей. Опускаємо голівку. Піднімаємось на долонь, на ру, випрямляємо руки, піднімаємось на долоньках, робимо вдих, прогнули спинку, закинули голову, потяглися. І видих. І знову робимо вдих, потяглися, потяглися, голівку закидуємо назад і видих. Молодці. І ще раз виконуємо вдих. Молодці, малята, і видих. Дуже добре. Закінчуємо цю вправу. А ще ми з вами зараз вивчимо вправу метелик. Сідаємо на попу, ніжки складаємо перед собою, якомога ближче підтягнули ніжки до себе, так. І, ні, і колінцями робимо махи вгору вниз, як нібито метелик махає крильцями. І все раз усе нижче опускаємо ніжки і нижче.
Помахали ніжками вгору, вниз, вгору, вниз. А тепер швиденько, швидше помахали. Молодці, малята. Молодці. Всіх виходить. Закінчуємо вправу. І наостанок знову з вами подихаємо. Зробили носиком вдих, потягнулися до сонечка. І видих. І знову зробили вдих і видих. І ще раз зробили вдих і видих. І зробили ручки, склали перед собою і сказали намасте. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей, малята!